Доброго дня, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Маємо ось таке нове надходження. Це Ford Edge, двохлітровий кросовер, бензиновий двигун, має гарний сірий колір, дуже непогана комплектація, безключовий доступ, перфорований шкіряний салон темного кольору. Також маємо панораму. Як бачите, достатньо місця, щоб розмістити дитяче крісло, моніторчик, підігріви, вентиляція, розширений бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, круїз-контроль. В принципі, все для того, щоб комфортно себе відчувати. Також ось ще є пам'ять сидінь водія. Якщо вас зацікавила дана машинка, знаходимось ми за адресою торговий центр «Республіка», кільцева дорога 1. Приїздіть, купуйте.